Каноїст Павло Алтухов став п'ятим представником Горішніх Плавнів на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Ця приємна для веслувальника подія відбулася завдяки перерозподілу невикористаних ліцензій у цій дисципліні. У Парижі Павло Алтухов буде єдиним представником від України у чоловічому каное. Веслувальник клубу «Гірник» виступатиме на дистанції тисяча метрів. сто тисяч гривень кожному олімпійцю. Це рішення прийнято депутатами сесії Горішньоплавнівської міської ради. Таким чином, сто тисяч гривень отримують п'ять спортсменів міста, які вибороли ліцензії на Олімпіаду у Парижі та виступатимуть у столиці Франції. Це представники веслування Людмила Лузан та Павло Алтухов, які змагатимуться у каное, а також байдарочники Олег Кухарик та Ігор Трунов. У стрільбі кульовій Горішні Плавні на Олімпіаді у Парижі представлятиме Максим Гродинець. У чеському місті Рачице стартував чемпіонат Європи на човнах класу «Дракон» серед дорослих, юніорів та юнаків. У складі збірної України Горішні Плавні представляють юні вихованці ДЮСШ номер три на чолі із тренеркою Інною Скляр. Її вихованцям вже вдалося здобути золоті медалі європейської першості. Володарями нагород стали всі вісім веслувальників Горішніх Плавнів, які поїхали на чемпіонат Європи. Це Сергій Белінський, Марк Ткаченко, Єгор Клочан, Владислав Власенко, Кирило Баркан, Максим Михайлик, Вадим Артемов та Кирило Ковальов. Вітаємо юних спортсменів та їхню тренерку із успіхами та чекаємо здобуття на чемпіонаті подальших нагород. Також медаль у Рачице здобула представниця Горішніх Плавнів Надія Шило. Після першого дня змагань Україна лідирувала у командному заліку. Дві веслувальниці ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів виступили на чемпіонаті Європи серед молоді та юніорів з веслування на байдарках і каное, який відбувся в угорському місті Сегед. Найкращий результат у Тетяни Смиловенко, тренером якої є Микола Мацапура. В каное двійці на дистанції п'ятсот метрів у Тетяни шосте місце. Також на європейській першості стартувала Олена Григор'єва. Вихованка тренера Дмитра Пазухіна отримала досвід виступів в одиночці на дистанції тисяча метрів. Вихованка відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один Софія Михайлюк виборола срібну нагороду на відкритому літньому чемпіонаті України. Представниця Горішніх Плавнів, яку тренують Альона Федорова та Владислав Григоренко, здобула друге місце у вправі стрільба з малокаліберної гвинтівки на дистанції п'ятдесят метрів із положення лежачи. Дві команди баскетболістів ДЮСШ номер три стали учасниками змагань з баскетболу у Світловодську. Вихованці команди дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років народження у турнірі фестивалі у боротьбі за третє місце поступилися команді Кременчука і стали четвертими. У змаганні з міні-баскетболу серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження команда ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів посіла перше місце.
На стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської відбулося спортивне свято «Олімпійський день». Його учасниками стали п'ятдесят відвідувачів простору позитиву, організованого у Центрі дитячої та юнацької творчості. Протягом свята вони взяли участь у естафетах, конкурсах з елементами баскетболу, волейболу, футболу, а також у олімпійській вікторині. Після завершення заходу хлопчики та дівчатка отримали подарунки із олімпійською атрибутикою, яку надало відділення Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях. Крім того, від цієї організації Центр дитячої та юнацької творчості отримав м'ячі для гри у баскетбол, волейбол та футбол, а також інший спортивний інвентар. «Гірник-Спорт» у своїй другій контрольній грі поступився сусідам із Кременя із рахунком один два. У складі гостей у першому таймі відзначилися Іван Куць з пенальті та Станіслав Рокотянський. На початку другого тайму нігерійський легіонер команди з Горішніх Плавнів Річмонд відіграв один м'яч. У суботу шостого липня «Гірник-Спорт» зіграє свій третій контрольний матч під час літнього міжсезоння. На головній арені стадіону спорткомплексу «Юність» команда із Горішніх Плавнів прийматиме гостей із Кіровоградщини «Олександрію два». Початок цього поєдинку об одинадцятій годині. У гарному настрої завершив сезон баскетбольний клуб «Ріко-Локомотив» із Горішніх Плавнів. Гравці цього колективу здобули срібні медалі чемпіонату Полтавської області з баскетболу. Вирішальні матчі відбулися у Кременчуці. У грі за перше місце «РІКО-ЛОКОМОТИВ» зустрівся із господарями майданчика і поступився із рахунком шістдесят сімдесят. Гравці КДЮСШ Кременчук стали чемпіонами Полтавщини, а «РІКО-ЛОКОМОТИВ» – срібним призером. У рубриці «Топ-коментар» про виступ команди із Горішніх Плавнів розповів керівник та тренер баскетбольного клубу «РІКО-ЛОКОМОТИВ» Роман Мелетич.
Вдалося зайняти друге місце на чемпіонаті області завдяки тому, що на протязі сезону був календар е, змагань. У нас ми проводили і турніри, і в змаганнях приймали участь, виїздили до інших міст, і завдяки цьому багато, ну, гравців було, так як кажуть, в праймі, і, ну, змогли гідно відстоювати місто на такому форумі, як чемпіонат області з баскетболу серед чоловічих команд. Так як в команді у нас було п'ять гравців залізничного цеху, тому, ну, команда «Локомотив», це доречно, і один гравець був е, з управління. Тому шість гравців було з компанії «Феррекспо», а, ну, друга половина – це гравці міста. Тому такий результат, ну, як Я вважаю, добрий, і команда – це обличчя міста, тому, я думаю, гідно представили «РІКО-ЛОКОМОТИВ» Горішні Плавні на таких змаганнях. У фінал ми вийшли з командою Кременчука, в півфіналі ми обіграли команду Пірятин, а в фіналі зустрілися з нашими, ну, добрими сусідами, з якими ми постійно граємо, і дружні матчі, і, ну, і офіційні, коли турніри три на три проходять. Тому в цей раз, ну, боротьба була, ну, така сама запекла, тому що це, ну, такий для нашої області самий високий рівень, чемпіонат області серед чоловічих команд, тому впродовж гри рахунок був то на користь нас, то на користь суперників, але в другу половину була більш за нами. І тільки вже на останніх хвилинах зустрічі, ну, десь непорозуміння між нашими лідерами, Колода Володимир та Шавлай Михайло, десь вони допустили помилку і трошки збився такий, ну, настрій. І хвилини швидко стекли, і команда суперника ще влучила трьохочковий, і розрив, ну, вже на останній хвилині був сім очок, і один трьохочковий зробив рахунок у різниці десять очків. Ну, я задоволений хлопцями, тому що на протязі сезону ми е, тренувались, грали, і, ну, гідний результат. Трошки не вдалося те, що команда була, ну, змагання повинні були відбутися раніше, у травні, але за багатьох там подій змагання перенесені були на місяць, і тому ми оцей місяць вже в такому стані були, ну, більш розслабленому, тому що не було змагань, команда готувалася під кінець травня, а змагання відбулися під кінець червня. Тому, я думаю, це теж могло грати те, що, ну, десь ігровий ритм, ритм ми втратили.
Ну і наступного сезону вже по силам команді «РІКО-ЛОКОМОТИВ» буде боротися за чемпіонство. Вже було третє, друге місця, тепер треба боротися за чемпіонство.
Ну, думаю, все можливо, і перше місце, ну, теж я вважаю, що можна перемагати, але, ну, звісно, для цього потрібно, ну, як, і тренуватися, і допомога е, з, ну, з боку, ну, там, спонсорів, з боку е, друзів. Я думаю, що по силам зайняти і перше місце, нічого тут такого нема, можна грати. Але, ну, потрібно, щоб багато факторів було на нашу користь. Ну, у цьому сезоні нам, ну, площадку в п'ятій школі Тузіка Алла Миколаївна, ну, дуже вдячний, що надавала можливість. Ми на протязі того літа займалися, і це, ну, дало вагомий внесок. На, у зимовий період завдяки, ну, допомозі керівнику Єрісівського Г З К Тарас Михайлович Зінченко допомагав з е, з залом в зимовий період. Тому, якщо ну, буде допомога і надалі, я думаю, під силами перше місце і під силам ну, перемагати і грати у чемпіонатах ну, і України також. Хлопці молодці, тренувалися завжди, ну, на всі змагання їздили. І е, ну, єдине, що лідер команди Михайловський Антон у фіналі на чемпіонаті області ну, не зміг прийняти участь, був у залі, але ну, там травма завадила йому прийняти участь, тому я думаю, якщо б він був у строю, ми могли б, ну, по силам було здолати команду Кременчуга і зайняти перше місце.
Виступ у чемпіонаті Полтавської області з баскетболу прокоментував капітан команди «РІКО-ЛОКОМОТИВ» Володимир Колода, який у внутрішніх міських турнірах захищає честь команди управління.
Це був дійсно такий чемпіонат в стилі запеклої боротьби, оскільки перші три періоди ми змагалися, то ми виходили вперед, то команда суперників. Але ну, чогось нам не хватило, можливо, того, що а, трішки змістили більше, ніж на місяць сам чемпіонат, і е, вже якось командної співпраці не було такої і на тренуваннях перед чемпіонатом, і на самому чемпіонаті. Тому, е, звісно, команда суперників, граючи в своєму місті, маючи хай там невелику, але свою команду підтримки, вони зуміли все-таки переломити момент і в десять очок виграти нас, в нашої команди Горішні Плавні. Але взагалі це був такий чудовий шанс перший раз здолати чемпіона області, який в минулому році, в цьому році став чемпіоном. І, до речі, така гра була на рівних. Тому, дякуючи всім заслугам і людям, які допомагають нам із площадками, Роману Вікторовичу Мелетичу, який постійно проводить тренування, змагання різного роду, і після чемпіонату ге зе ка, дало змогу дуже сильно покращити рівень баскетболу нашого міста і взагалі тепер Горішні Плавні на області показали себе одні з, можна сказати, лідерів. І на наступний рік, якщо буде все добре, то будемо вже йти на вершини.
Після чемпіонату все ж отримує, підтримуєте форму, да, граєте ось і будете продовжувати. Чи буде відпочинок?
Так, звісно, форму потрібно підтримувати, оскільки літо – це самий найкращий момент для тренування на свіжому повітрі, на березі нашої річки Дніпро. Тут такий літній бриз. Для, для спорту це самі найкращі, напевно, умови для того, щоб повністю і вкладати всі свої зусилля максимально і розвивати всі свої фізичні характеристики. І для людей літо, канікули, відпочинок асоціюються з, і з активним видом, і з пасивним, відповідно.
У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з боксу у рамках комплексних змагань пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка. На ринг відділення боксу ДЮСШ номер один виходили представники Полтавщини, Київщини та Донеччини. Шість команд приїхало із Кременчука, по одній з Полтави, Покровська та селища Чабани Київської області.
Десь порядка п'ятдесяти учасників було на, на цих змаганнях. Хлопці десятого-одинадцятого років народження. Ну, змагання провели на гарному уровні. Всі були задоволені, всі команди були, були задоволені проведенням цих змагань. Ну, у кожної команди є переможці, є призери.
Це змагання дозволило тренерам Олександру та Ірині Середницьким перевірити можливості низки своїх вихованців. У заключний день турніру відбулося двадцять чотири поєдинки, в яких господарям рингу вдалося здобути найбільшу кількість перших місць. У своїх поєдинках переможцями стали вісім представників Горішніх Плавнів – Савелій Левіт Середницький, Микита Котляров, Мирон Дермельов, Спартак Тесленко, Олександр Востріков, Єгор Киценко, Артем Чернов та Артур Широкий. Ще три боксери із Горішніх Плавнів Артем Голубничий, Руслан Давиденко та Давид Горулько стали фіналістами турніру і володарями срібних нагород.
Наші хлопці на цих змаганнях, ну, проявили себе з гарної дуже сторони. Є прогрес, є е, е, крок вперед. В общем,
Ну, інші учасники також ці турніри розсматривають як е, можливість перевірити, так, себе?
ну, як опит, як можливість перевірки, повищення свого, своєї майстерності для Виступив на змаганнях обласних, всеукраїнських, та хтось з них попаде на міжнародне змагання всіх хлопців.
Під час турніру привернули до себе увагу не тільки учасники у ринзі, але й судді, які підраховували удари юних боксерів. Серед них були провідні вихованці відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Про свій перший досвід роботи суддею поділилася чемпіонка Європи з боксу серед юніорок Ангеліна Некрасова.
Я дуже недооцінювала таку працю, але коли я у власному тілі зрозуміла, що це дуже важко і потребує дуже е, багатої концентрації, то я почала цінити тих людей, котрі цим займаються.
Тобто з іншого боку подивилася, так?
Так. Я думала, що це так, типу, легко сів і дивишся на те, як люди боксують, а треба дуже сильно напружуватись, щоб зрозуміти, ну, не зробити комусь погано, коротше, не кваліфікованим вибором.
Ну і ти передивилася всі поєдинки, хто найбільше сподобався, можливо, із Горішніх Плавнів, можливо, із інших міст запам'яталися, можливо, тут майбутні чемпіони були.
Мені вчора і позавчора сподобав- сподобався наш вихованець Мірон. Він для мене таке найкруте враження в мене було від його боїв. Та взагалі всі були молодці з нашого залу. Я відчула якийсь прогрес в них за цей час.
Наступного дня після завершення турніру на рингу ДЮСШ номер один відбулися спаринги команди Горішніх Плавнів та боксерів селища Чабани Київської області. Хлопці та тренер команди з Київщини Іван Яровий поділилися враженнями від виступів на турнірі.
Нам тут дуже подобається. Ми вчимося, е, вчимося боксу, вчимося, як е, треба е, на- налагодити взаємовідношення в колективі е, з різними віковими категоріями. Тут дуже дружна, э, дружественная обстановка. Да, мы не, х- не хотим уезжать отсюда. Э, Мы никогда не берем билеты обратно. Приезжаем на три дня, остаемся на две недели.
Я побачив багато крутих супер... ну, суперників, які, ну, краще мене боксували, ну,
Як виступив?
та нормально.
Перемоги були?
М, да.
А на цьому турнірі були перемоги?
Ні.
Чого не вистачило, над чим працювати треба?
М, Треба під, ну, тренуватися і тренуватися.
Мені запам'ятається, що не знаю, що дуже сильні суперники тут, там іще дуже класні тренера там. Е, і ще дуже хороші призи за бій давали. І е, мені сподобався сьогоднішній бій.
Ну і скільки ти поєдинків провів на турнірі?
Три.
Три. Як, як вони для тебе пройшли?
Дуже добре.
Хвилювався?
Ні.
Все показав, на що здатен.
Да.
Чим тобі бокс подобається?
Е,
Чому прийшов зайня... Скільки займаєшся вже боксом?
од- Один рік.
Чим подобається цей вид спорту тобі?
Того, що тут я дуже знайшов багато друзів, і мені дуже він подобається.
Чого хочеш досягти, мрієш про що?
Щоб виграв чемпіонат світу.
Один із боксерів команди селища Чабани Кирило Брайлян здобув єдину золоту медаль для своєї команди.
Мені сподобалось в місті Горішні Плавні. Турнір був дуже е, крутий. Побачив багато сильних та талановитих боксерів, які гарно боксували.
Як тобі відкритий ринг? Все тут зручно було, приємно?
Так, дуже, дуже круто було.
Що для себе тут визначив, над чим працювати треба і що тобі тренер сказав по, за підсумками твоїх виступів?
Ну, я переміг, але набрався трошки опиту і зрозумів свої помилки, і тепер буду старатися їх не допускати.
Спаринг сподобався сьогодні? Які відчуття?
Так, сподобався, але я сьогодні не дуже добре відбоксував.
Можливо, вже розслабився?
Можливо. Ми тренуємося кожен день на сьому годину по дві-півтори години.
Подобається такий графік, да, що
Так, дуже зручний графік.
Щодо подальших планів лідерів відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, які би мали виступати на міжнародних змаганнях, Олександр Середницький сказав наступне.
Ви ж розумієте, в умовах, в умовах воєнного стану чемпіонат Європи, на який повинні будуть їхати, чемпіонат світу, на повинні будуть їхати Некрасова, Звєрєва, там планували Перетокін, під вопросом, бо буде проходити він, він в Чорногорії. Так, так. Так як там буде, може буде російська збірна, то збірна України участь приймати не буде.
Світова першість має пройти восени, втім турнір в Україні, який планувалося провести у Житомирі, де мав би відбутися відбір на чемпіонат світу, поки що перенесений на невизначений термін.